Вітаю вас, любі малята! Пропоную вам прослухати оповідання Василя Сухомлинського «Конвалії в саду». Петрик уранці прийшов у сад і побачив конвалію. Зачарований дивною красою квітки, хлопчик довго стояв перед нею. Зірву квітку, поставлю вазу на столі, подумав Петрик. Красиво буде в кімнаті. Він простяг руку, щоб зірвати квітку, та враз уявив собі. А що станеться із садом без конвалії? Затулив долонями квітку, і в саду стало похмуро і незатишно. На зелені листки впала сіра тінь, замовкли пташки. Петрик відтулив квітку, і на деревах знов почувся пташиний спів. Он яка ти, дивовижна квітко, подумав Петрик. Хіба ж можна тебе зривати і нести до кімнати? Малята, якщо ви уважно слухали оповідання, спробуйте зараз відповісти на деякі запитання. Чому хлопчик довго стояв перед квіткою? Так, вірно, малята, бо був дуже зачарований красою квітки. А що хотів зробити Петрик? Він хотів зірвати квітку. Так, вірно, малята. А навіщо Петрику квітка? Так, вірно, для того, щоб поставити у вазу і щоб було красиво у кімнаті. А чи зірвав Петрик квіточку? Вірно, малята, ні. А чому? Адже він так хотів це зробити. Вірно, малята, тому що зрозумів, що без квіточки стане в саду похмуро та незатишно. Молодці, малята, ви добре сьогодні попрацювали, я вами пишаюсь. Я з вами сьогодні прощаюсь. До побачення, до нових зустрічей!